Тяжкий на втрати тиждень. Місто простилося із чотирма загиблими від російської ракети, серед яких півторарічна дитина. Знакова духовна подія: у Кривому Розі відкрили та освятили новий греко-католицький храм. Ніхто не вкраде у дітей права на свято. За ініціативи військової адміністрації Кривого Рогу у місті організували ряд концертно-розважальних програм для малечі. Це лише частина головних новин останніх семи днів. Вітаю, мене звати Ганна Штонда і я готова підбити інформаційні підсумки тижня. Залишайтесь із Першим міським, ми починаємо.
У Кривому Розі попрощалися із родиною, яка загинула під час ракетного обстрілу.
Визначна подія в духовному житті міста. У Кривому Розі відкрили та освятили новий греко-католицький храм Святого Миколая Чудотворця.
Міський тролейбус Кривого Рогу відзначив шістдесятип'ятиріччя з початку свого руху.
Напередодні новорічних свят відзначили обдаровану молодь Криворіжжя.
Переможного нового року! Укрпошта випустила нову тематичну марку.
Людмила, Сашко, Артемчик та Ольга. Ці імена назавжди закарбуються у пам'яті криворіжців як одна із найболючіших втрат. Чотирьох загиблих під час ракетної атаки росіянами Кривого Рогу цього тижня провели в останню путь. Біля зруйнованого Росією будинку попрощалися спочатку з родиною Корнійчуків, а вже за декілька днів в одному з храмів провели в останню путь і шістдесятичотирирічну Ольгу Андрейчук, бездиханне тіло якої першими звільнили з-під завалів. Всі вони були сусідами. Сім'я мешкала на другому поверсі, а пані Ольга над ними. Якими були криворіжці, життя яких передчасно обірвала країна-терористка, з перших вуст від їхніх близьких у сюжеті.
Вівторок, двадцяте грудня. Біля зруйнованого російською ракетою будинку іграшки для маленького янголятка, оберемки квітів та сотні людей, які прийшли провести в останню путь родину Корнійчуків. Їхню долю зруйнував ворожий обстріл шістнадцятого грудня. Загиблому Олександрові було тридцять два роки, його дружині тридцять, а Артемчику в квітні могло виповнитися два рочки. Подружжя зустрічалося ще зі шкільних років. Далі разом працювали на шахті. Людмила ж зараз перебувала в декреті, а Олександр взяв відпустку, аби побути з родиною. Дружина лише в вересні повернулася додому, адже раніше виїжджала з України, аби вберегти своїх діток від війни.
Вона дуже раділа цим, що в неї зараз є.
Дуже раділа.
Це такі, це такі добрі, це такі люди, вони такі відзивчиві, такі, вона завжди така весела, вона зустрінеться, вона, не знаю, в неї завжди улыбка взагалі не сходила, вона така добродушна, така, я не знаю, такі добрі люди.
Раніше сім'я мешкала в Шевченковому, а цього року придбала ту саму квартиру в Кривому Розі. Ледь стримує сльози їхня сусідка. Того дня її дивом оминуло лихо. Жінка мешкає на тому ж поверсі, де й проживала загибла родина, але через стінку від них. Згадує, її діти часто гралися з синами подружжя.
Саша тільки бігав за ним, успівав ловити по двору. Жвавий такий хлопчинка був, жалко. Дуже-дуже. Жалко страшне, дитинку жалко. І старшого жалко.
Попрощатися з сім'єю вирішили біля останнього місця їхнього мешкання – у дворі зруйнованого ракетою будинку. Родину проводжали живим коридором під гучний плач присутніх. Поховали сім'ю Корнійчуків на кладовищі в їхньому рідному Шевченковому. Зараз там знаходиться і вже осиротілий старший син подружжя, хлопчику сім років. В момент ракетної атаки у Кривому Розі дитини не було. А вже двадцять першого грудня, на п'ятий день після трагедії, в останню путь провели їхню сусідку, шістдесятичотирирічну Ольгу Андрейчук, першу виявлену під завалами жертву. Ольга дуже любила життя, мала багато друзів, самотужки виховала трьох дітей та усього у житті досягала сама. Ледь стримуючи сльози від болючої втрати, каже її син Олег. Чоловік захищає нашу країну від окупантів, тому і не встиг востаннє побачити маму. Тепер же немає і рідних стін, що нагадуватимуть про неї.
Я всегда знал, что я приеду, что бы я ни сделал, хорошее или плохое. Меня там всегда ждут и встретят. Но сейчас всего этого нет. Ни места, ни мам. И мы постараемся максимально сделать так, чтобы она нами гордилась.
Провести у вічність подругу прийшла і пані Людмила. Пригадує, Ольга завжди була веселою, справжньою душею компанії, побудувала власний бізнес і готова була прийти на допомогу.
Практически наше детство прошло вместе, юность тоже. Мы дружили, когда уже дети были, общались. Это человек просто души, вы понимаете, такого человека просто потеряли, это очень страшно, тяжело, и ну, это не, не передать словами.
Після панахиди, що пройшла у Свято-Преображенському соборі, тіло загиблої повезли на кремацію.
Уся редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам та близьким загиблих під час атаки окупантів. Вічна пам'ять. Ніколи не забудемо того горя, що принесли на нашу землю росіяни. Вікторія Пінчук, Маріола Акуліч, Андрій Яковлів, Борис Торохтій. Підсумки тижня. Перший міський.
Знакова подія в релігійному житті Кривого Рогу та всієї України. В нашому місті урочисто відкрили та освятили новий греко-католицький храм, кошти на будівництво з нуля якого збирали в буквальному сенсі всім світом. Пожертви надавали парафіяни міста з інших регіонів України, діаспора з країн-учасниць Є С та Сполучених Штатів. Звели будівлю в рекордні строки, буквально за чотири з половиною роки з моменту освячення закладного каменю. На церемонію відкриття нової оселі Божої завітав очільник Української греко-католицької церкви митрополит Київський Блаженніший Святослав. За історичною подією для Кривого Рогу спостерігала знімальна група Першого міського.
Для пані Світлани кожний похід до церкви – це спосіб хоч трохи, але зменшити біль та гіркоту втрати сина Максима, десантника двадцять п'ятої бригади, якого не стало в бою на початку серпня дві тисячі чотирнадцятого. В храмі відчуває себе значно легше, адже знає, що тут їй та іншим людям, хто втратив на війні рідних, завжди є підтримка – словом і ділом.
Ми розуміємо, що ми в цьому світі, в Україні, ми не одні своїм горем. Нас підтримують, підтримують психологи. Ну, ми в Кривому Розі ми точно не брошені матері своїм горем не наодинці.
Для отця Івана, настоятеля парафії Святого Миколая Чудотворця, відкриття та освячення храму є знаковою подією, ще й тому, що йому та однодумцям вдалося буквально з нуля побудувати релігійну споруду. Парафію зареєстрували в дві тисячі шістнадцятому році, а вже наприкінці травня дві тисячі вісімнадцятого освятили закладний камінь майбутнього будівництва. Це рекорд для всієї Української греко-католицької церкви. Гроші на будівництво збирали всім світом у вигляді пожертв та донатів. Кошти йшли як від парафіян, так і від людей з інших регіонів України, країн Європейського Союзу та діаспори з Америки.
Для міста, для нашого суспільства також це велика подія, бо чи під час війни, так, повномасштабної, чи під час коронавірусу, чи взагалі відколи ми почали тут своє існування, ми завжди діємо не лише так локально в себе тут. Ми допомагаємо місту, допомагаємо переселенцям, допомагаємо нашим військовослужбовцям, допомагаємо майже всім, хто до нас звертається. Наша релігійна громада, яка почалась десь з трьох-п'яти людей, на теперішній час налічує більше сотні.
На свято відкриття храма Святого Миколая Чудотворця завітав найбільш поважний для вірян гість, якого тільки можна уявити. Це верховний архієпископ Києво-Галицький, митрополит Київський Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук. Він приїхав після Дніпра та Запоріжжя.
Вже далі всередині очільник Української греко-католицької церкви розпочав святкову архієрейську літургію. В процесі служби почесні гості тричі обійшли навколо будівлі невеликою хресною ходою. До ходи долучились всі бажаючі гості з числа вірян, а разом з ними священники сусідніх Дніпра та Новомосковська, багатостраждального Берислава Херсонської області, Запоріжжя, Донецька та Стрия Львівської області. Завітав цього святкового дня до Кривого Рогу і поважний гість з Дніпра, очільник Донецького екзархату, до складу якого входять громади на Донеччині, Запоріжжі та Дніпропетровщині.
Мені здається, що Бог особливу благодать уділив якраз отут отцеві Іванові, бо починав він своє служіння в Донецьку і переніс деякі там терпіння, переслідування, але такий молодечий ентузіазм його. Треба дійсно дякувати йому цьому молодечому ентузіазму, що він хотів збудувати церкву.
Відкриття нового храму в цей складний для України час – красномовний знак та символ того, що добро неодмінно переможе зло, а після етапу тимчасового занепаду обов'язково почнеться розквіт та розбудова. Але звести храм – це важка, але все ж таки тільки половина справи. Тепер він має стати справжнім домом і для вірян.
Це є особлива подія в житті священника, якому Господь Бог зволив збудувати його святий храм. Але тепер перед вами ще більше завдання – будувати храм людських душ, щоб той простір зустрічі з Богом ніколи не був порожній.
По закінченню архієрейської літургії з нагоди відкриття та освячення храму Святого Миколая Чудотворця всі бажаючі мали безпосередню змогу особисто тет-а-тет поспілкуватись із очільником Української греко-католицької церкви, адже така нагода випадає вкрай рідко. Минулого разу блаженніший Святослав був у Кривому Розі в дві тисячі шістнадцятому році. Двері нового храму відкриті для всіх. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій. Підсумки тижня, Перший міський.
Якби він був чоловіком, то цьогоріч пішов би на пенсію. Натомість із року у рік набирає нових обертів. Гадаєте, про кого це я? Мова про наш міський тролейбус, який цього тижня відзначає ювілей – шістдесятип'ятиріччя з початку курсування. Втім, часу для святкування небагато. Адже окрім перевезення пасажирів, підприємство у різний спосіб допомагає місту долати наслідки дій ворога та наближати спільну перемогу. Як саме та яких змін зазнав криворізький тролейбус за шість із половиною десятків років, знає і розкаже Кузьма Шишкін.
Пані Любов – старша диспетчерка міського тролейбусу Кривого Рогу. Роботі на підприємстві жінка присвятила вже більш ніж півстоліття. Вона одна з тих, хто вирішує, як автобуси та тролейбуси курсуватимуть містом, складає розклад руху муніципального транспорту, вирішує інші організаційні питання. Попри війну, шістдесятип'ятиріччя відкриття тролейбусного руху відзначає на позитиві, адже відчуває, її робота потрібна людям.
За цей період було багато хорошого в роботі, хороший колектив, підприємство розвивалося. Справа в тому, що наслідки на святкування зробило корективи свої війна, яка зараз йде з боку Росії. Але все одно підприємство живе, працює, тому і настрій піднесений.
Пані Любов, а також понад п'ятдесят її колег з нагоди шістдесятип'ятиріччя запуску тролейбусного руху, а також за сумлінну працю, професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків нагородили грамотами Криворізького міськвиконкому, Довгинцівської райради та самого ка пе «Міський тролейбус». Якщо говорити в цілому, довжина контактної мережі криворізького тролейбусу складає понад двісті шістдесят кілометрів, а це двадцять два різні маршрути. До війни ними курсували близько сотні машин, які щодня перевозили більш ніж шістдесят тисяч пасажирів. Свого часу підприємство встановило своєрідний рекорд. Восени дві тисячі сімнадцятого гібридний тролейбус із дизель-генератором здійснив визначний пробіг Кривий Ріг-Житомир-Кривий Ріг, що проїхав без контактної мережі близько тисячі двохсот кілометрів.
Я хочу сказати, що я дуже пишаюсь, що саме в нашому районі знаходиться, будемо так казати, головне управління Криворізького тролейбусу. Тому що наш район – це транспортний район, це залізниця і це тролейбус. Ви велика трудова гордість нашого міста. Я вітаю вас зі святом, я бажаю кожній вашій родині здоров'я, терпіння.
Попри обмеження, Кривий Ріг продовжує жити повноцінним, наскільки це можливо, життям. ка пе «Міський тролейбус» працює у безперебійному режимі, за винятком блекаутів, аварійних відключень та вказівок «Укренерго». Невпинному руху тролейбусів сприяє, зокрема, й військова адміністрація Кривого Рогу.
Підприємство обслужує двадцять два тролейбусних маршрути, сім автобусних маршрутів. І у цей нелегкий час, який розпочався в зв'язку з агресією Росії на нашу державу, підприємство завдяки підтримки військової адміністрації, яку очолює сьогодні Олександр Вілкул, для нормальної роботи, в зв'язку з чим ми, у нас є можливість випускати тролейбуси, працювати.
ремонтувати.
З початку повномасштабного вторгнення працівники міського тролейбусу займаються не лише перевезенням пасажирів, а й виконують ряд інших важливих функцій. Допомагають із евакуацією людей з небезпечних регіонів, надають тролейбуси із дизель-генераторами у якості пересувних електростанцій. Також фахівці зі зброєю у руках безпосередньо захищають рідну країну у лавах Збройних сил.
Розвиток електротранспорту – це є пріоритетом в нашому місті, і воно буде і розвиватися, і все буде, будемо все робити, щоб е, ваше підприємство, наше підприємство працювало і розвивалося нормально і во всіх напрямках. Тому, шановні ювіляри, святом вас, всього найкращого. Я впевнений в вашому майбутньому.
За останні роки у рамках міської програми з розвитку муніципального електротранспорту автопарк Кривого Рогу поповнили шістдесят два сучасних тролейбуса та двадцять сім нових автобусів. Приділяють увагу і наявному рухомому складу. Капітально відремонтували сорок два тролейбуса та трамвая. Саме Кривий Ріг один з перших впровадив технологію відновлювальних ремонтів, завдяки якій криворізькі майстри створюють на дев'яносто відсотків нові машини. При цьому з квітня цього року проїзд у міському електротранспорті став безкоштовним не лише для власників картки криворіжця, а й для усіх людей, що нині перебувають у Кривому Розі. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
Лялькові вистави, різноманітні концерти, цікаві конкурси, приємні й корисні подарунки, стипендії та нагороди. Це тільки частка того, що за ініціативою військової адміністрації та міської влади Кривого Рогу організували для дітлахів. Стартували розважальні івенти для підростаючого покоління, зокрема для дітей військовослужбовців, що нині боронять нашу країну від ворога, дев'ятнадцятого січня. Ба більше, проходять вони у абсолютно безпечних для дітей умовах. Чого багато говорити, наша Маріола Куліч побувала чи не на кожному такому івенті, тож її сюжет далі.
Наша молодь – рушійна сила міста, котра прославляє його як в Україні, так і за її межами. Тому, попри війну, напередодні новорічних свят відзначили дві сотні кращих представників криворізької молодої генерації за творчі, наукові та спортивні здобутки. Серед присутніх у залі і Валерія Захаревич, двадцятиоднорічна майстриня спорту України самбо, за цей рік підіймалась тричі на п'єдестал пошани і сріблом у руках на трьох міжнародних турнірах.
Це дуже приємно знаходитись зараз на цьому нагородженні, тому що місто визнає дійсно твій успіх, всі твої е, тренування, що ти вкладаєш в це. Е, так, дві тисячі двадцять другий дуже складний рік для всіх нас, але не дивлячись на це, ми знаходили всі моменти, час для тренувань, виступів.
Спортсмени, митці, науковці, волонтери – усім їм вручили грамоти, подарунки, грошову премію від п'ятисот до півтори тисячі гривень, а вісімдесятьом спортсменам ще й вручили щорічні муніципальні премії. Загалом молодь Кривого Рогу займає вагому частку серед жителів міста, а це й сто вісімдесят тисяч людей.
А що стосується обдарованої молоді, обдарованих спортсменів, то наше місто помагало, помагає і буде допомагати в вашому житті, в тому підході, котрий ви до своєї справи маєте. Я ще раз хотів би подякувати і вам, і особисто вашим тренерам, вашим наставникам, вашим батькам, котрі все зробили для того, щоб ви сьогодні могли вийти сюди на подіум і отримати відзнаки.
Окрім нагороджень, обдарованої молоді не забули й про нашу малечу. І хоча головна новорічна ялинка через війну в країні у місті не стоятиме, за дорученням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула з дев'ятнадцятого грудня стартували концертні програми для дітлахів. Безпечними локаціями обрали бомбосховище та укриття. І першим у низці святкувань та привітань взяв естафету у День Святого Миколая Саксаганський район. Там для близько сотні дітлахів, військовослужбовців та нових криворіжців організували різноманітні конкурси і естафети та запальну дискотеку із головним героєм свята. У День Миколая привітали малечу, що вимушено через російську збройну агресію переїхала разом з батьками до Кривого Рогу із перлини узбережжя Азовського моря. Діткам маріупольцям вручили солодкі подаруночки та організували концертну програму. Криворізькі таланти подарували малечі незабутні емоції. А у цьому концертно-спортивному бомбосховищі казкове диво для малих створюють актори театру ляльок зі своєю новорічною виставою «Мрії збуваються завжди». Першими подивитися її завітали дітлахи чинних полонених та загиблих військовослужбовців Нацгвардії, а також наші маленькі нові криворіжці. Порадували й малечу, чиї батьки проходять службу у лавах сімнадцятої танкової бригади. Дітлахам показали міні-виставу на чолі зі Святим Миколаєм, організували конкурси із Добрим Сантою та його помічницею, а також кожному вручили у подарунок смаколики та шкільне приладдя.
Уся ця святкова концертна метушня, поздоровлення та привітання, розваги та конкурси для дітей за дорученням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула триватимуть до дев'ятнадцятого січня. Свята Водохреща. Маріола Акуліч, Кузьма Шишкін, Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Андрій Яковлєв, Борис Торохтій, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Переможного нового року! Це просте, але важливе для кожного українця привітання знайшло своє місце на одноіменній поштовій марці, передостанній випущеній у дві тисячі двадцять другому році Укрпоштою. За право зобразити на ній свій ескіз боролися художники та художниці із різних куточків нашої держави, у тому числі і маленька криворіжанка, третьокласниця Марія Безсмертна. Далі про те, яка робота зрештою увійшла в основу нового накладу маркових аркушів, та про те, яка марка стала заключною у цьому році. Цікаво? Тоді дивіться наступний сюжет Кузьми Шишкіна.
Пан Ігор захопився філателією лише нещодавно, навесні дві тисячі двадцять другого. Першою маркою у його колекції став той самий легендарний руський воєнний корабль. Відтоді чоловік не пропускає жодного нового тиражу. Збирає як марки, так і листівки із конвертами.
Поштовхом стало те, що коли Укрпошта випустила марку «Русский военный корабль Иди», і буквально через два дні відбулося підбиття крейсеру російського «Москва», і тобто марка стала пророчою. І з того часу кожна марка, вона як частина історії того часу, в якому ми зараз знаходимося.
Ескіз для цієї марки обирали цілою країною. До фіналу голосування увійшло всього п'ять робіт, у тому числі й малюнок «Дитячі мрії» за авторством криворіжанки Марії Безсмертної, учениці третього класу гімназії номер дев'яносто один. Але зрештою переможницею стала робота «Роз'єднані війною» Валерії Михайлової, одинадцятикласниці з Миколаєва. Саме тому перше урочисте погашення відбулося у Миколаєві на День Святого Миколая. На ескізі художниця зобразила дівчину та хлопця військового, які через війну відзначатимуть ці свята окремо один від одного. Вона у самоті біля ялинки, він на полі бою, захищаючи її спокій.
Всі ми чекаємо на перемогу, всі, всі любі, весь український народ чекає, тому Укрпоштою було вирішено випустити цю марку до Нового року. Придбати цю марку можна буде у всіх міських відділеннях поштового зв'язку і на сайтах Укрпошти.
Хеппі-енд цієї історії увійшов у сюжет конверта «Перший день». На ньому кохані нарешті разом зустрічають наступний рік у вільній, сильній та мирній Україні.
Випускати такі марки – це чудова ініціатива Укрпошти. В них історія війни, нашої незламності. Я на сто відсотків впевнений, що і нашої перемоги.
Пам'ятаєте, була перша марка, там, де було написано «Куди йти треба руському кораблю». Потім марка, в якої була вже історія війни за Криворіжжя, це коли фермери таскали танка, були інші марки. І тепер новорічна красива марка. Дуже гарна ініціатива Укрпошти. Разом до перемоги!
двадцятого грудня черга урочисто погасити нову марку дійшла й до незламного Кривого Рогу. Під час церемонії штемпель поставили начальниця Криворізького центру поштового зв'язку Олена Глушак, директор філії Дніпровської Укрпошти Антон Ізотов та начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Та подарунків ніколи не буває багато, особливо коли мова йде саме про зимовий сезон. двадцять третього грудня Укрпошта презентувала ще одну, завершальну у цьому році поштову марку «Щедрик Carol of the Bells». Її присвятили сторіччю від виконання всесвітньо відомого «Щедрика» за авторством українського композитора Миколи Леонтовича на сцені Карнегі Холу у Нью-Йорку. Наклад маркових аркушів переможного нового року склав сімсот двадцять тисяч екземплярів, а ось тираж «Щедрика» приблизно втричі менший – усього двісті тисяч примірників. Кузьма Шишкін, Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Такі підсумки тижня підбила команда головного телеканалу Кривбасу. Програму в студії провела для вас я, Ганна Штонда. І за традицією у кінці випуску ми згадуємо усіх українців, чиї життя вкрала божевільна та підступна країна. Світла пам'ять кожному загиблому і дорослому, і малому цивільному українцю. І навіки слава кожному полеглому на полі битви воїну. Не забудем, помстимося, вистоїмо.